Стартова ціна за золоту медаль з чемпіонату світу – 20 тисяч гривень. Саме таку ціну за власну нагороду найвищого гатунку назначив подільський веслувальник Сергій Нагорний. Втім, не лише з нею вирішив попрощатись спортсмен. Аби допомогти українській армії, чоловік вирішив продати ще дві бронзові медалі, які здобув на чемпіонатах світу з веслування на байдарці 77-го та 79-го років.
Я решил, потому что, значит, когда у нас в стране идет война, когда убивают наших ребят, просто хоть какую-то маленькую лепту внести в то, потому что ребята умирают там за независимость нашей страны. И думаю, хоть какая-то маленькая помощь будет им от этого. Потерять свою, значит, независимость страны, поэтому это уже не столь важно. Я считаю, что самое главное, чтобы мы были свободной страной. А так, конечно, жалко, очень жалко.
Свій переможний кубок та медалі з міжнародного турніру «Кубок Чорного моря» 2007 року вирішила продати на аукціоні і чемпіонка Олімпійських ігор з вільної боротьби Ірина Мерлені.
На сьогоднішній день набагато важливіше це життя та здоров'я тих солдатів воєннослужбових, які постраждали в АТО. І тому віддаю з задоволенням, виставляю цей кубок на аукціон і на кошти, які будуть виручені, відправлюся у госпіталь, власноручно роздам усім постраждалим, щоб на ліки їм було, підтримаю їх психологічно.
І кубок, і медалі, і решта нагород – це результат важких та наполегливих тренувань, каже Ірина Мерлені, а тому і прощатися з трофеями досить важко.
Для мене кожні змагання в моїй спортивній кар'єрі дуже важливі, дуже особливі. Всі вони теж знакові, і нагороди мені доставалися дуже непросто. Ми багато з тренерами, я багато працювала, тренувалася, в кожній змагання вкладали душу, енергію, сили, здоров'я, і вони мені всі дорогі.
Ініціатором аукціону, який стартував ще місяць тому, став головний редактор спортивних інтернет-сайтів Кирило Крижановський. Одним із найдорожчих лотів, який вже вдалося продати, стала золота медаль чемпіонки світу з гімнастики Наталії Годунко. Її стартова ціна в ході аукціону зросла в кілька десятків разів.
Вже нам вдалося зібрати близько 150 тисяч гривень. Найбільший лот, тобто ціну, яку ми отримали за лот, це була золота медаль чемпіонату світу Наталії Гудунко. Початкова ціна лоту була 3 тисячі гривень, але вона в кінці зросла до 101 тисячі гривень. Ціну виставляють спортсмени, тобто за своїм бажанням. Якщо спортсмен не хоче, тобто ми вже якось так оцінюємо на свій розсуд.
Інтернет-аукціон триває, тож усі небайдужі можуть придбати різноманітні спортивні нагороди та призи і тим самим підтримати українську армію. Юлія Грищук, Іван Мовчан, Олександр Галян для інформаційного випуску.